Я, до речі, зараз придумав, придумав сіквел до серіалу «Кадети». Кадети, вони ж уже подорослішали, відповідно, з того віку. От, приїхали до, до Укра...
Пакети. Тепер пакети.
Приїхали, пак...
И ты еще совсем зеленый.
Я думаю, ми ще всі дуже довго будемо кекати з цього мема. Я думаю, більшість з вас вже бачила відео загону кіноманів про пропаганду у російських серіалах. І, зокрема, Віталій наголосив на серіалах «Солдати і кадети». Але, як на мене, він не показав одну надзвичайно важливу річ, яка от була притаманна цим серіалам і головна їх функція саме для українського глядача. Тобто, як на мене, ці серіали мали, умовно кажучи, дві сфери впливу. Конкретно на російського глядача і на українського, чи там, наприклад, білоруського, чи ще якогось, в залежності, куди перекопалися ці серіали. Так ось, на російського глядача все правильно було підмічено, що це була така агітка російської армії, і щоб всі вступали туди, тому що, наприклад, в тих же солдатах армія хоч і показувала з усіма її недоліками, але це показувалося наскільки легко, чи ось є російське слово «непринужденно», що так подивишся і здається, ну, російська армія, ну це ж, типу, круто, прикольно, весело. А ще, мабуть, цей серіал вперше показав, що в російській армії обов'язково є якась чмоня. Взагалі, до речі, цікаво, а звідки взявся оцей стереотип, що армія робить із хлопчика чоловіка? Ну або оце от «ні служив, ні мужик». Кажу це спеціально російською мовою, тому що, а чи не з часів С Р С Р це пішло? Тому що, мені здається, це доволі таки гарний пропагандистський хід для країни, яка постійно любить повоювати, ну, чи точніше сказати, понападати на когось. І якій, відповідно, постійно потрібно багато гарматного м'яса. І, відповідно, яка якраз зацікавлена в тому, щоб якомога більша частина її населення, особливо чоловічого, була військово зобов'язаною та мала хоч якусь військову підготовку навіть у мирний час. Наголошую, саме у мирний. Тобто, якщо Україні об'єктивно потрібна армія для того, щоб захищатися від оцих от непередбачуваних заперебріжних їбаньків, тому що вони просто, типу, це макака з ядерною гранатою, яка всю історію взагалі-то намагалася знищити нашу країну, то Чмонястану потрібна армія для того, щоб постійно на когось нападати. Розвиток оцього от стереотипу про те, що армія перетворює хлопчика на чоловіка, він зустрічається, звичайно ж, і в серіалі «Кадетство». Наприклад, сам же серіал починається буквально із сцени, коли ми бачимо хуліганський вчинок сина багатих батьків Макарова, який краде, здається, тролейбус. Ну і, зрозуміло, після цього батько злиться та його запроторює якраз у це Суворовське училище. І, о чудо, через три роки навчання хлопець перетворюється в доблесного русского офіцера.
Навіть більше, Макаров настільки прикипає душею до руської армії, що навіть хоче вступати у якесь військове училище далі. Хоча батько наполягає на тому, аби він вступав у МГІМО, це один із найкрутіших університетів у Москві, та й взагалі у всій Росії. На що, зрозуміло, Макаров абсолютно відсікає цю пропозицію і, відповідно, взагалі трапляється такий класичний конфлікт між батьком і сином, коли батько намагається нав'язати свою точку зору своїй дитині, нехтуючи її якимись інтересами, прагненнями. І, ясна річ, батько тут засуджується в цьому випадку. Хоча ми бачимо інший випадок, наприклад, сім'я Сініцина, коли авторитет батька настільки подіяв на хлопця, що він буквально життя свого уявити не може поза армією, він бачить себе лише військовим, а відповідно його виліт із Суворовського училища сприймається ним взагалі як якась особистісна велика трагедія, тому що він буквально не може уявити свого життя ось у якості цивільного, у цивільному житті, і навіть все одно намагається ось вступити до якогось іншого військового навчального закладу. Але тут немає ніякого осуду батька, ні-ні, тут все нормально. Та й взагалі, згідно з серіалом, усі, хто йде на цивільні спеціальності, ну вони лохи і зрадники. Наприклад, ситуація із кадетом Трофімовим, який просто хоче вступати після Суворовського училища на економіста, але він приховує це навіть від своїх найближчих друзів, тому що, ясна річ, він отримує лише купу осуду. А тепер трохи до кумедних моментів. Пам'ятаєте, є там такий кадет Перепечка, який весь третій сезон вагається, а куди ж йому вступати? Ну тому що всі ж підрозділи російських військ, ну такі класні, такі класні.
Ніт.
Спочатку він хоче йти на льотчика, але його відмовляють, бо говорять, що там із зайвою вагою не приймають.
Я майор Красноярцев Александр Васильевич, начальник воздушно-энергетической подготовки войсковой э, второго смежно-авиационного полка.
Потім він хоче стати моряком, але не вміє плавати і тому записується навіть у басейн, щоб навчитися і навіть спробувати здати якісь е, ці ж нормативи. Але потім він також натикається на конфлікт із батьком, який хоче бачити його у танковому училищі. Ще й аргументи в його батька такі цікаві, типу треба ставати танкістом, у танку ж так тепло і затишно.
Танковая. Какая красота! Сидишь в танке, тепло, светло, никакая скотина тебе броню не прокусит.
Але що тут скажеш, Перепечка?
Не розстраюйся.
Зе Се У може здійснити мрії вас обох, тому що вони дуже швидко і ефективно перетворюють російські танкові війська на підводні, так що навички плавання тобі точно знадобляться.
А тепер повернемося до питання, а що ж такого дуже важливого не помітив Загін кіноманів? Точніше, а яку роль мали ці серіали відіграти саме для українського глядача? Ну, давайте порозмірковуємо. А чому Росії, для якої ці всі серіали були просто агіткою для їхніх же громадян, для вступу у лави їхньої ж армії? Чому їм було також важливо зберігати прихильність українського глядача і, наприклад, проводити різні піар-кампанії? Ну ось візьмемо, до прикладу, прапорщика Шматко, точніше актора Маклакова, який був запрошеним гостем у шоу студії «Квартал дев'яносто п'ять».
Уже шестнадцатый сезон.
Но.
По телеку показывают «Солдаты». Ну, сериал смотрел.
Так. Но.
А главного прапорщика страны у нас в квартале ни разу не было. Вот это засада, Юра.
Ну, ну так ё-моё, сейчас исправим.
Да?
Дорогие друзья, у нас в гостях действительно народный артист Алексей Маклаков.
Не может быть!
Ё-моё, встречайте!
Ё-моё, блин! Да такое?
І, до речі, самі ж актори цього шоу наголошували на великій кількості аудиторії в залі.
Разрешите доложить, значит.
Докладывай.
Дивизия в составе четырёх тысяч человек, значит, для торжественного приема построена. За время вашего отсутствия происшествий не произошло. Дневальный по роте рядовой Казанин.
Отлично.
Разрешите идти, товарищ полковник?
Иди, два наряда, тебе восемь.
Я тебе говорил, начинайся
Вперед, свободен.
Я не понял, почему меня...
все. Давайте, друзья, встречаем Алексей Маклаков!
Алексей Маклаков!
Я вже промовчу про те, а скільки це шоу побачили телеглядачі, особливо зважаючи на те, що ці шоу постійно крутили, і якраз конкретно цей випуск, я пам'ятаю, три чи чотири рази точно я натрапляла на нього у повторі. А ще яка цікава штука, а хто ж написав йому пісню? Ой, як незручно вийшло. А що ж за канал був причетний до розпіарювання серіалу «Кадетство» в Україні? Звичайно ж, один плюс один, який надав майданчик для трансляції цього серіалу у прайм-тайм. Ну, звичайно, а коли ж його ще крутити? Пізніше, правда, цю естафету перехопив новий канал. Але що цікаво, канал один плюс один був одним із організаторів приїзду акторів цього серіалу в Україну. І вони навіть були співорганізаторами кадетського балу, у якому і мали взяти участь, власне, ці актори. І я дуже добре пам'ятаю, який великий сюжет був про це знятий. На жаль, я не знайшла на просторах інтернету навіть його шматочок, але я знайшла дуже багато згадок у тогочасній пресі. І ще я дуже добре пам'ятаю, як дійсно цю подію прям дуже роздували на телеканалі, тобто всі його глядачі точно були в курсі і не могли його пропустити. Тоді ж цими акторами був відзнятий епізод шоу «Самий умний», яке тоді записували на київській кіностудії Довженка. І які ж тоді питання фігурували у шоу, відзнятому в Україні? Звичайно ж, пов'язані з Росією, її історією та культурою. До речі, свій досвід зйомки у цьому українофобському шоу описав у своєму твіттер Остап Українець. Окрім цього, виконавець ролі Макарова знявся у кліпі української співачки Мікі Ньютон.
Хоча це можна трошки опустити, тому що ця пісня була саундтреком до серіалу. Важливо зауважити інше, що кадри з цього кліпу використовувалися у рекламі сервісу три чотири чотири, де також відзнявся цей актор. І навіть у літній період, коли не демонструвався цей серіал, ми все одно могли по кілька разів у телевізорі бачити морду із кадет. Тож, чому Росії було так важливо зберігати прихильність українського глядача? Створення позитивного образу російського військового від рядового до офіцера. Нам роками показували, які російські військові хороші. Ну от ви подивіться серіал «Солдати». Ну, які всі солдати злі? Та що ж від них поганого можна очікувати? Вони ж практично такі, як ми, такі веселі, позитивні ребятушки. Або ж серіал «Кадети», це ж майбутні російські офіцери, які вони веселі, які вони чесні, благородні, з гарними манерами, романтичні. Я впевнена, що у кожного була така знайома, яка була закохана в умовного там Макарова чи Трофімова. Ще військове керівництво. Ось на прикладі кадетів. Згадайте того ж офіцера-воспитателя Василюка, який був чи не найдобрішим, найпозитивнішим персонажем за весь серіал. Або ж його помічник Кантіміров, у якого, до речі, було поганяло філософ, і в принципі це і є коротка характеристика всієї руської філософської мислі, де за ширмою такого декларованого людинолюбства насправді криється кривавий кровожерливий звір. І, в принципі, якраз ось цей філософ, він постійно нагадує, що він воював у Афгані, тобто ніс людям лише біль та страждання. Навіть якщо і трапляються якісь негативні персонажі військові, на кшталт майора Ротмістрова, то вони все одно караються якоюсь вищою силою. Я зараз натякаю на керівника Суворовського училища генерала Матвєєва, який тут виступає ледь не якийсь деміург, вершитель судеб, який, звичайно ж, має найнепохитніший авторитет, бо його всі рішення найсправедливіші та найкращі. І звертається до нього лише в крайніх випадках, коли вже геть не можуть вирішити ситуацію, бо лише він може правильно визначити та покарати винних та нагородити всіх достойних. І нам показують це ще у першому таки епізоді, коли він вирішує ситуацію бідного хлопчика з дитбудинку, якого підставили на екзаменах. Або ж показують, що він ні в якому разі не бере хабарі. Звичайно ж, навіть тоді, коли його стіл повністю завалюють різними продуктами батьки вступника Перепечко. Але з іншого боку, він бере поза конкурсом сина мера. Хоча йому чітко говорять про те, що конкурс надзвичайно великий цього року, всі понабирали дуже багато балів, і тому треба вибрати кращих із кращих та відсіяти всіх, хто не підходить. Але це не стосується сина мера, який взагалі вирішує похерити всі ці екзамени. Тому що, ну, треба ж перевиховати хлопчика. Це ж благородна мета, ето ж другое.
Вот полюбуйтесь, диктант абитуриента.
Пришвин.
Да.
Утро в осеннем лесу.
Это название отрывка. Вы дальше, дальше читайте.
Хреновое. А чей это диктант?
Макарова.
Все-таки, Лев Михайлович, а вот все-таки вы согласитесь, что утром в осеннем лесу как бы это, ну, не совсем.
Вы шутите?
Да нет, серьезно.
Ну, подождите, я не понимаю, но это же э, диктант, экзамен.
Диктант. А здесь целое сочинение, ведь сочинение сложнее, чем диктант.
Ну, какое сочинение?
Да нет, я согласен, что тема как бы раскрыта не совсем, но она раскрыта по-военному, четко и без ошибок. Я думаю, что можно поставить четыре.
Как четыре? За что?
За фамилию. Вы хоть знаете, кто его отец?
До речі, така ж ситуація є і в серіалі «Солдати», коли дійсно існує якесь вище військове керівництво, яке, значить, має найнепохитніший авторитет, завжди приймає справедливі рішення і взагалі воно, типу, супер круте. Отже, подібні серіали мали подвійну мету. З одного боку, це, звичайно ж, агітка для власних громадян, а з іншого боку, це створення образу хорошого русского воєнного для інших. І, звичайно ж, оцей хороший русский воєнний, он же, ну, не враг, він же не може нести нічого поганого. Ну, це хороші, милі мальчики або благородні генерали, які несуть лише справедливість та мир у всьому світі. На жаль, зараз ми добре переконалися, чим є насправді кровожерлива російська армія. Чи всі ці хороші ребятушки – це насправді таке зло, якого не бачило людство вже протягом багатьох років своєї історії. Тож давайте допоможемо зе ес у боротися разом з цим злом.